Є жінки, з якими хочеться випити. Є жінки, за яких хочеться випити. Є жінки, через яких хочеться випити. У будь-якому випадку без півлітри не обійтися. Ось вона причина чоловічого алкоголізму. Реанімація. Лікарі вже 2 години намагаються реанімувати пацієнта. І тут зникає пульс зовсім. Всі в паніці. Ми його втрачаємо! І тут старенький санітар Петрович цікавиться. А ким він працював? Дивляться у супровідні документи. Водій маршрутного таксі. Петрович підходить до дверей реанімаційного боксу і з усієї сили грюкає. Пульс 80! Тиск 120 на 90! Лікарю, він розплющив очі! У кабінет господині косметичного салону завалює гіббон. Я записався в солярій на 2 години, а мене виставили за 15 хвилин. Що це в біса таке? Господиня йому спокійно пояснює. Пане, за інструкцією у солярії можна перебувати не більше 15 хвилин. Не знаю, скільки там можна перебувати, але мені треба завтра з моря повернутися. Не забувайте, що прийом шоколаду для прискорення роботи мозку ефективний тільки коли є що прискорювати, інакше можна залишитися тупим і жирним. Галицька виправна колонія. Петя Шаповалов та Степан Маслюк спустили труси і міряються в кого більше. За ними спостерігає дружина начальника колонії. Хлопчики, у кого виявиться більше, тому дам ось цей великий гамбургер. Раптом до камери заходить начальник колонії. То я не зрозумів, що тут відбувається. Нюра, а ти що тут робиш? Ой, коханий, тут Петя Шаповалов та Степан Маслюк міряються, у кого більше. Ну і як? У кого більше? Та нічия поки що. В того один і в того один.